Всім привіт! Сьогодні в нашої компанії Diamond маленьке свято. Вони запрошують всі команди відсвяткувати кінець нашого 2025 сезону. Типу такий сказати, випускний. Тому в мене залишилось 2 години, так що давайте збиратись разом зі мною. Сьогодні я хочу зробити десь ось такий макіяж. Не знаю, видно чи ні, або у мене є ще другий варіант. Типу, ось такий. Хочу зробити чорну розтушовану стрілку і зробити макіяж в таких синіх відтінках, тому що в мене синя спідниця сьогодні буде. Так що зараз буду пробувати. Як завжди, зволожую обличчя кремом, у мене він від Nivea, це просто для мене найкращий варіант. У мене суха шкіра, і я думаю, що праймери вони не так зволожують обличчя, як просто звичайний крем. Тон готовий, оформлюємо брови. Ну, які ж ідеальні стрілки без скотчу. Так, скотч є, тому переходимо до найцікавішої частини макіяжу. У мене є ось така маленька палеточка тіней. Тут куча просто блакитних відтінків. Тут на картинці щось середнє між синім, ну, між блакитним, фіолетовим та сірим. Я не знаю, як це зробити, але треба пробувати. Чорна підводка. Зараз я думаю, нафарбувати вії просто тушшю чи наклеїти вії. Спочатку зроблю контуринг, а потім уже наклею. Фарбуємо губи. Для початку я думаю, що я зроблю коричневим карандашом контур, потім я візьму Вже де він? Карандаш для губ, щось типу такого рожево-коричневого кольору, і, можливо, зверху я нанесу блиск. І так, ось такий макіяж в мене вийшов. Ось це був мій референс. Я думаю, що непогано. Зараз мені потрібно зробити якусь ще зачіску. Я думаю, що я просто вирівняю волосся, але якщо хватить часу, то трішки підкручу. У мене є ось така біла підвіска. Я думаю, вона підійде. І є якраз ось такі схожі перлинові сережки. У мене буде сьогодні образ чисто русалочки. Анюта, ти прекрасна. У нас сьогодні випускний з Даймонда.
Today I really happy.
Я теж. Останній раз одягнеш форму і останній раз зі сльозами
Одягні раз, одягнеш форму і поплач останній раз. Танцюєш зі сльозами, другий завуч перший раз.
Вдягаємо піджак, тому що там холодно. Ось такий образ у мене вийшов.
In the cracked up pavement, dandelions grew.
Стівен, hello! Емілі! Вау, які вони гарні!
On an empty schoolyard.
Вау!
We talked about bands and ways to leave.
Наш класний керівник.
We laughed and debated and confided.
У нас випуск?
Получать сертификаты.
Анют, як тобі наш транспорт?
Я в захваті. Там ж транспорту у нас немає взагалі.
Она снимает постоянно. А кто-нибудь ее может снять? Я думаю, да. Сегодня есть такая возможность. Смотрите на такую красоту. Вы наблюдаете. Мы едем выпускаться.
З компанії Diamond.
Мы выпускники. Да.
Господи, допоможи. Все.
Айсю!
In an endless dusk we prosper.
І останній вальс. Анют, нас опять випускний.
И мы опять вместе. Другий випускний, мы опять вместе. Ура!
Так, наша друга команда. Колумбія. Магі, how are you?
Hi, I'm good. How are you?
Good.
Wow, you guys so look so fucking beautiful.
That existed, thought we knew everything. Rehearsed in that old house, dreaming of a crowd. Just a heartbeat away, still another life. Have we let it slip away?
I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way.
Чисто такий прям вишуканий випускний з Гарварда.
Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it.
Welcome to our Diamond Gala Celebration 2025. Yes.
Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky.
Dasha Bravko.
When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Yeah. 'Cause when we touch is when I really come alive. Yeah.
Have we let it slip away?
I'm happy, really.
You really happy?
Да, я випускаюсь.
In an endless dusk we prosper. When everything was bright and new.
Зараз я достаю ключ, який чомусь сьогодні у мене.
Спасибо, но нет.
Анечка. Але завжди він знаходиться у Дарини. Анюта, що це виходить? У нас вже другий випускний?
Да, другий випускний разом.
Маша, нам ще 23 дня. Нам ще 23 дня.
Повернулася з нашого гала-свята. Компанія Diamond подарувала нам ось такий сертифікат і медальку The Best Dancer. Це було справді незабутньо. Це був мій перший досвід роботи на контракті в Турції, і я навіть сьогодні не очікувала настільки такого розкішного свята. Тому сьогодні я теж щаслива.
Ура!